Добрий день, підписчики і гості мого каналу. Сьогодні у нас на огляді швейна машинка, швейна машинка П М З. Ну, це шістдесятих, п'ятдесятих, шістдесятих років випуску, давня машинка. От ми її зараз оглянемо і попробуємо її настроїти. Сьогодні вона поступила, привезли мені попробувати її, ну, помазати, ну і підладнати, щоб вона шила. Ну, первим оглядом нам що треба продивитися? Ну, зовнішній вигляд, він, вона була ржава, отут я вичистив трошки там шабером, тоді наждачною бумагою, шкуркою, ну, чуть-чуть, бо ж отут зробив нормальний, бо тут тканина ж буде ходити, тут потім можна тут покрасити. Краски зараз всякі продаються. От. Що ми повинні тут сперва зробити? Значить, спочатку провірити отут оцю частину, та, де голка, як воно, голко, голководій чи водіяч голки. Отут вверху низ не должно бути великого люфта. Ну, ну, ну де-то допустимо десь ну, нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих міліметра. Якщо буде великий люфт сюди вверх, вниз ходить, от, то вона щось не буде нормально. Буде голка то вниз буде попадати, або в човник буде битися, або буде вбивати голку, або не, човник не буде захватувати петлю. Ну, в цій машинці, слава Богу, все вроді на, в, в, в межах розумного. От. Ходить, отут вона, кручу я руками, ну тут ручний привод, ну ходить вона непогано. Хоч вона там, видно, що її мазали, звісно. Яке масло мазали? Ну, яка різниця, аби масло, щоб не заржавіло. Далі, що тут у нас? Люфти провіримо. Тут люфта, люфта нема. Отут. Ну, десь чуть-чуть, десь там якийсь немаленький люфт є. Значить, оцей регулятор верхньої нитки, він должен бути отак, як під, лапку підняли, отут должно свободно ходити. Ну, воно не зажато і так ходить, не свободно і так. Не треба його буде Поремонтувати. Тут треба другий шточок уставити. Береться тоді з, з велосипедної спиці і от по такому розміру от, заготовляється штирьок другий, і тоді воно буде розводити оці, оці ось тарелочки. Ну, воно тут видно, хтось майстрував щось, вже і гайка неправильно накручена. Ну, це таке діло, ми попробуємо зробити. Далі що? Пружинка, яка отут тут держить. Ну, бажано, звісно, щоб вона була тугіша. Ну, ми знімемо тоді ось цю гайку, вона вже закручена до відказу. Або розтягнемо пружину, або підкладемо втулочку, щоб вона була тугша, бо наче тоді буде погано тягнути тканину. Так? Ну, тут ще треба буде провірити висоту оцього, от, ось її донизу ми опускаємо це ось голку, гол-, голководій. І отут треба провірити зазорчик. Отут ставиться шпулечка, ну, старого випуску. От, якщо тут зазору нема, значить правильно все настроєно. Далі що? Тут е, фрикціон настроєний нормально. От, гайка правильно закручена. От, правильно заштопорена. От тут оце ось е, регулятор довжини строчки, що то воно наоборот стоїть, навпаки. А, та от тут ось немає того. Ну, я переставлю. Туди знайдемо шайбу, переставимо болтик, болтик знайдемо, це все буде в порядку. Ну, потім що ще? Отут ось ще ось якийсь раціоналізатор нарізав різьбу. Отут. Різьбу. Ну, тут должно туди мазати. Отут воно должно стояти, оця, от, де, де катушечка вставляється. Ну нічого, це ми переробимо. От у мене є таке, що туди вставити. А це тут раціоналізатор зробив уже. Тут на шість міліметрів він на ем шість нарізав різьбу. Хоча сюди треба мазати по цьому оцю отвор і сюди мазати треба буде в процесі експлуатації машинки. І тут у нас один отвір, другий і третій. Вони забиті, ну, видно ж, тут уже і ржа була, ну я почищу. Помажемо. Тут треба, щоб була фетрова е, та вставочка, щоб туди капнути масло, щоб воно фітільна була змазка. Тут треба мазати. От. Ну, оце такий зовнішній вигляд у неї. Ну, я б сказав, що не зовсім воно ще й вбите. Ну, раз крутиться, раз крутиться. Ну, ось тут десь вже ось трошки десь щось, щось не так, десь чіпляє його. Ну, це я розберу, розберу потім, підніму, подивлюся. Я тоді продовжу Знайомство з машинкою. Ну, я думаю, попробуємо ми настроїти, щоб вона шила. Ну, як би сказати, ну, мішки зашивати, там, торбинки шить, ну, все вона буде шити. А в основному готовимо для того, що для сільського працівника, який займається господарством. Для того, щоб йому щось пошити, вона так должна вона шити. У мене такі є машинки. Вон там тридцятого року випуску, там теж вона хорошо шиє. Тоді Зінгер я вже раз показував, ось стоїть. Це, це дореволюційна ще машинка дев'яносто шостого року. От. Там іще одна під низом стоїть, теж машинка подолка. Теж, теж шиє хорошо. Так що нічого. Я на цьому час виключу і продовжимо далі знайомство. Заглянемо під низ, що тут під низом? Ну тут вроді так вали цілі всі, все так ціле, все тут воно змазане, не дуже воно і ржаве. Зараз открутимо цю ось пружинку, витягнемо, що тут у нас. Я ще тут її не знімав. Це знімаю вместе з вами. Положимо гайка. Тепер витягнемо це ось тут. У нас тут шайба ця. Зараз я переміню, прокручу. Ну ладно, ще тут треба було зразу шпульний колпачок витягнути. О, тут есть. И шпулька есть. И нитка есть. Тоді це витягнув я це. Ну, ось шпульний механізм називається чи грахвера, чи гофрера. От тут ось хорошо. Вузлів нема. За, за, тут нитку не буде зачіпати. Так. Ну, зубчик гострий. Зубчик гострий. Все тут хорошо, не ржаве. Так. Ну, дальше попробуем крутнуть. Тут крутится хорошо. А тут десь заїдає. Тут у нас. Ну, тут люфт є, ну, допустим, ну, це такий люфт. Ну, його, може, попробуємо удалити, тут трошки ось піджати. От, тепер отут треба провірити люфт. У цьому.
Та й тут є. Тому що тут оце ось воно трошки буде не натягувати. Транспортір, транспортер буде погано робити. Так, тут все у нас справно. Ну тут, тут теж все. Так, як тут там ком-, компенсаційна пружина, це чи демпферна пружина, вона должна бути ціла. Якщо ціла, якщо не ціла, значить будемо щось робити. Зараз попробуємо. Та ні, вроді ціла. Вроді ціла. Тут вичистимо ці смі-, сміття від всякого. Це нитка, нитка була. Ну тут вроді все так. Ну да, тут ми будемо дивитися, де тут люфт у нас є. Трошки є. Ага, є. Є люфт. Ну, попробуємо його, ну, от, ліквідувати. Бо як буде люфт здорово на тих з'єднаннях, то човник буде до голки підходити не так, як треба. Він должен не до голки не доходить, щоб десь два міліметри було. А голка должна опускатися вниз, щоб зуб оцей, оцей зубчик вище ушка стояв на півтора-два міліметри. Оце треба виставити голку по висоті і, от, і човник виставити, щоб він, от, не доходячи до голки, буде два, два, два з половиною міліметри. Тоді він буде захвачувати. Якщо він буде більший, зазору тут буде, нитка не буде сходити. Якщо менший буде зазору тут, тоді не буде захвата нитки як треба. Так що тоді з пропусками машина буде робити. Ну, в общем, попробуємо це все діло устранити, а потім попробуємо шити. Помажемо, підкрутимо і тоді провіримо, як вона шиє. Ну, тут, я кажу, машинка з ручним приводом, я зняв його тимчасово, ручний привід. Він там чугунні шестерні, так що він не поламається. От, там нічому ремонтувати, помажемо, поставимо і буде воно робити. Ну, в общем, продовжимо далі. Ну, в общем, зараз ми попробуємо шити. Я тут практично нічого не ремонтував, просто помазав Маслом. Ну, користуючись нагодою про масло. Тут у цій машинці ящик такий був. Оці ось, що принесли. І тут знаходиться масло в пузирочку. Тут називається воно І двадцять. Це видно, оцим машин, маслом мазали машинку. Ну, вона не, ну, як би як вам сказати, вона була ніде ні ржава, ні заклинена. От, масло хороше, видно, було. От, це машина давня, вона десь п'ятдесятих років. І якщо оце хазяїн чи хазяйка мазала цим маслом, значить вона збереглась по сьогоднішній день. Так що є там на полях інтернету один одного розумніший розказує, яким маслом треба мазати. Одні, один каже вазеліновим, другий каже лампадним, третій каже і двадцять. Тоді один одного критикує. Тому каже, в тебе в голові нема нічого, ти нічого не соображаєш. Ну, я думаю, я не буду розказувати і набиватися у розумники. Масло, яке є під рукою, те помазали, і вона буде робити. От. Якщо воно масло погане, можна частіше мазати, ну машинка буде робити. Погано, як вона не буде мазатися. Ну, не, і ще хорошо, якщо не помазана вона олією. Оцими маслами нельзя мазати. Ну, якщо от, примерно, нарізають різьбу у механізації, то мажуть лерку, де, де, де оце той, тим салом, обыкновенным салом, і виходить хорошо. Різьба рва, не рвана, чиста, все нормально. Так що салом я не, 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 не рекомендую мазати, ну а маслом, от воно є, це є, це не я його ось воно, бачите, маленький, маленький пузирочок, і з усім воно, це видно, десь людина купила і мазала. Ну, в общем, я час, щоб не бути голословним, я цим самим маслом її помазав. Все тут робить нормально, все тут вона, хоч і давня машина, але вона ще робитиме. Ну, скільки вона проробила, ще може термінів два-три буде робити. Тому що машина це, як би сказати, хай вона і в Радянському Союзі зроблена, не за кордоном, але вона хороша машина. Я от дивіться, буду починати шити. І от воно тихенько все йде. Я ручкою кручу, ось тут у мене ось тут такий механізм. І от дивіться, воно тканина, я не знаю час яка вона, ну, час подивимося. Нормально, дивіться, так, так, доходжу, все, становлюсь. Це все петушок угору. Тут, кстати, не було тут пружинки на оцьому, от, на натяжителі верхньої нитки. Ну, я поставив пружинку і от зробив так, що воно, значить, е- Як витягуєш тканину, так роз'єднує, там розходяться тарілочки в сторону. І от вони ми витягли от сюди. Зараз я ножиці ось підшукаю, одріжу. Ну так от. І тепер подивимося, ну від цієї сторони біла нитка. Сюди. Да, біла, під низом чорна. І от воно видно, що ту чорну трошки аж витягує сюди. Значить, отут верхня е, нитка е, дужче зажата. Треба, щоб воно посередині було. Ну тут тканина тоненька. От. Ну так, знизу трошки навіть зжимає, стягує. Стягує через що? Що тут зажата нитка здорово. Тож, ну, щоб не стягувало, що внизу на шпульці должна бути нитка з натягом невеликим іти, що отут, щоб воно однаково було. Якщо отам буде слабо, а отут туго буде витягувати нагору оці ті нижню нитку і стягуватиме тканину. Так що отут оце, щоб особливо як товсте шиєм, то стягування тут не замітимо ми, а як тоненький є такий матеріал, то воно виходить, що стягує. Так що оце тоді я, я відпускаю, якщо шию, оці до, до максимум, хай воно буде, може, і не, не витягуватиме нитку здорово, ну, не стягуватиме тканину. Ну, це кожен теж, хто шиє, так, ну, пристосовується до своєї до тканини і до, і до всіх тих других способів, як можна пошити. Голка тут сотка стоїть. Сотку я, тут і була сотка стояла. Я ось коробку, от вона, як я, от, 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 оце ось такі голки тут стояли. От. Оце я не знаю. Ну, ну, собственно, я, яка була голка, такої поставив, а та була, що тут стояла, вона була зогнута. Зогнута. Тут лічив, ну, хорошо, не розтеліпане, і все тут воно нормальне. Ну, я кажу, легко вона ходить. Настроїв я ось ту вона мотать шпульку робить. Ну, тут це теж вставив, таке, як потрібно. Ну, це ж тут е, катушки то в мене є, ось вони тут лежать. Ну, це е, то, ті хазяйки чи хазяїна, як, яка нам передала, я її так назад і вернув. От, і шпулечка, то кажу, мабуть, моя. Ну, та ладно, хай вона у мене таких, такого товару багато. Ну, в общем, що в заключенні я вам скажу, хочу сказати, поділитися своїм враженням. Машини оці всі, що зроблено, воно ще за царя Панька при більшовиках, при комуністах. От, хай як, як там не гудили їх, все рівно Ну, є брачок там попадається. Ну, а в принципі машини то непогані. І вони ще служитимуть вірою і правдою не одному поколінню, я вам скажу. Воно тут кріпко зроблено, все так, ну, ну хай там будемо казати, і, і топорно, ну, все одно воно робить. Тут практично і ламатися то нічого. Ну, голка зогнулась, поміняв, ну що там іще? Ну, оце шпульку настроїть і оце натяжитель верхньої нитки, щоб воно оце гармонічно йшло, і все. І, і шийте на здоров'я. Ну, я б попросив вас, хто мене чує, не викидайте ці машинки, навіть помажте любим маслом, ну, не в сараї зберігайте, а десь у теплому приміщенні. І вона вам, не вашим, вам, дітям і правнукам ще достанеться. Так що ще я побажаю вам усім здоров'я, щоб ви всі жили довго і щасливо, щоб швидше закінчилась війна. Сьогодні от я був на вулицю, виходив, ракети полетіли. От, це ж понесло комусь воно смерть. І от такий дід-придурок сидить там у, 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 у Москві в подвалі. Давай якусь дитину вб'ємо, йому задоволення приносимо. Ну, і до його теж воно прийде час. Колись такий був Мао Цзедун, його молоком годували, але все одно околубився. Так і йому буде. Він думав, що він вічний, як Кощей безсмертний. Ну, на, на Кощея безсмертного теж знайшов дурак Іван і голку поламав, так що душа в його пропала в Кощея безсмертного. Може, і йому таке прийдеться. Ну, це так, ліричний відступ у мене був. Просто на воно як наболіло і, про, і противно, що молодих людей вбивають, людей от скільки страдають із якогось придурка. Одного, один придурок скільки робить біди. Ну, Бог з ними, з тими людьми, які вибрали такого придурка. Хоча вони ж не знали, що всі ж вважають, що вони вибрали розумного, а воно вийшло як завжди. Так само і ми теж так само вибираємо. Хочемо як лучше, а виходить як завжди. Ну, в общем, більше я не можу вам нічого сказати про машинку, я вже розказав. А так, погода хороша, тепло на дворі. Ну, будемо ждати тепла, тоді будемо більш на вулиці сидіти. А зараз займаємося ремонтом. Ну, може, в кого там оце, оце, це, мої підписчики там, ну, жителі Лебединського району чи Лебедина, може, в кого там є все така рухлядь. От, то передайте, я вам помажу, підладнаю, грошей мені не треба. От, е, за спасибі я вам зроблю. У мене поки час є. І ви будете ще користуватися. Ну, в общем, до нових зустрічей на каналі Ютуба. От, я буду радий, як хто подивиться, як комусь в пригоді стане те, що я розказав. Дякую за увагу. На все добре.